Житомирщина і ковід – це окрема історія, тому що е, перші китайці, які повертались, коли світом почала ширитись е, пандемія, і перші китайці, які робили нашу окружну дорогу е, в Житомирську, е, славнозвісну чи горезвісну Житомирську окружну дорогу, вони поверталися з святкування китайського Нового року <clears throat> на початку березня. І тоді наші перші ізоляції на два тижні. Ми фактично на руках це все на, на пальцях розробляли, як повинні люди два тижні сидіти в ізоляції, як їм доставляти продукти. До речі, з китайців тоді ніхто не захворів. Потім перший випадок смерті в Радомишлі. Жінка, яка повернулася з Києва, з, яка була в церкві. Це також все було у нас, і ми так само і захоронення ковідних хворих, це все проходили, і е, недостатність кисню в наших медичних закладах. Ми не дарма зараз вибрали локацію, де зараз стоять балони з киснем, і зараз ми можемо вказати, що наші всі е, лікарняні місця забезпечені киснем, а тоді ми між регіонами ділилися е, один з одним е, наповненням, е, ділилися досвідом і ділилися кисневими балонами, в тому числі, які доставляли фактично, ми, е, було все централізовано, залишок кисню в, в області для того, щоб забезпечити наших, по динаміці наших хворих е, киснем. Наступним е, викликом, е, це в першу чергу нам потрібно було забезпечити лікарні електроенергією для того, щоб ці, ці кисневі балони функціонували. Потім були бомбосховища, тому що в лікарнях потрібно було хворих забезпечити безпечними, безпечними укриттями. За чотири роки дуже багато нових викликів, які ми отримували, які ми продовжуємо вирішувати. Це, це дуже цікаво, це дуже динамічно, це кожен день просинаєшся і, власне кажучи, йдеш вчитися чомусь новому, лікувати людей, Допомагати повертати світло в оселя, в оселі, будувати дитячі садочки, реконструювати медичні заклади, забезпечувати, забезпечувати, напевно, що краще життя нашим людям, жителям Житомирської області, жителям України. Дуже цікаво, дуже динамічно.